Добрий день! З вами знову експерт з екстрених ситуацій на рибалці, охоті та інших місцях. Ви мене часто питаєте, як справитися, якщо вдруг на вас нападає змія. Тобто ви бачите змію, вона вам або якось
Якось. Я це виріжу, нічого.
Вона вам якось підказала, що вона збирається напасти на вас, або подала якийсь знак, що буде на вас нападати. Що робити в таких ситуаціях? Все дуже просто. Спочатку ви берете одну руку, ставите сюди, іншу руку ставите сюди. І що у нас утворюється? Утворюється вушка.
Кобри!
Одну руку ставимо сюди, іншу сюди, і у нас утворюються вушка кобри. І таким чином ви дивитеся змії в очі і відходите плавно назад. Якщо ця ситуація не врятувала вас від змії, є іще інший спосіб. Ви на цьому ж місці збільшуєте ефект. Піднімаєте одну руку сюди, іншу сюди, і тепер у вас три голови змій. Переходимо в наступ. Наступаємо тим самим шляхом до змії, але тут важний момент, додаємо шипіння. Ш, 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 ш. Чому додаємо шипіння? Зміїна мова, ми її не знаємо, ніхто її не знає, але є вирогідність, що, як говорять експерти, 13% ви влучите, що ви сказали своїм шипінням змії відійти. 9% із цього це була погроза, ви влучили. А всі інші відсотки, можливо, від набору слів шипіння ви сказали якесь слово, яке їй нагадало дію, яку вона не зробила. Наприклад, ви сказали «ш», а вона подумала «шуба, треба змінити шубу». І побігла робити свої діла. Ось так легко і без паніки можна захистити своє здоров'я і головне життя.